У мене нема такої штуки, буде паличка. Дубль one. Привіт! Мене звати Анастасія, я психолог і травматерапевт в підході Somatic Experiencing. І в цьому відео я хочу поділитись з вами практикою, такою вправою, яку я часто даю на тренінгах, яку я зараз раджу часто людям, клієнтам, і вона заходить, те, що називається, працює. Працює і з точки зору мого, да, то, що я вношу в цю практику і хочу дати людям, і те, що люди говорять, і той відгук, який я бачу від людей, які її робили, і частіше за все говорять про розслаблення, що вдалося розслабитись, вдалося переключитись, і це добре, і це те, що зараз є дуже потрібним і корисним. В основі цієї вправи лежить м'язова релаксація по Джейкобсону. Можливо, хтось з вас навіть чув. Проте тут ви зможете спробувати цю вправу в моїй інтерпретації під моїм веденням. В подальшому, коли ви спробуєте один раз, наприклад, ви відчуєте, що вам підходить ця вправа, зробите кілька разів під відео, вже починаючи з практичної частини, і далі ви зможете робити цю вправу самостійно, тоді, коли вам потрібно. Проте, водночас, знайте, що іноді можуть бути такий настрій, такий стан, коли знов корисно включити відео і робити вправу під ведення, да, під відео, коли вам хтось наговорює у цю послідовність. Бо коли ми робимо такі вправи медитації самостійно, все рівно залишається частина контролю, яку легше відпустити, коли ми робимо guided meditation під чиєсь ведення, коли хтось вам проговорює у ту послідовність, у ті кроки, які один за одним, по суті, не змінюються, проте ведуть вас от голосом, да, певними паузами. І не потрібно додатково залишати ту контролюючу частину, а що мені зараз робити, що я зараз собі проговорю, і в тому числі я ж і роблю. Да, є можливість повністю видихнути, довіритись процесу і пройти ці кроки і отримати результат.
Я ще буквально пару хвилин розкажу, що саме буду пропонувати вам робити для тих, хто буде вперше пробувати, або для тих, хто і мене вперше бачить, а потім вже буде практична частина. Отже, ключовим пунктом цієї вправи є зміна напруження і розслаблення. Я буду пропонувати вам послідовно напружувати і розслабляти всі м'язи нашого тіла. І ми будемо робити це знизу вгору. Будемо напружувати і розслабляти ступні, м'язи навколо колін, стегна, сідниці, живіт, плечі, долоні і обличчя. І другим важливим пунктом в цій вправі є те, що ваше завдання фокусуватись саме на тілесних відчуттях і намагатись не думати про них. А якщо ви почнете переноситись в думки, починати думати, а чи правильно я щось роблю, а я там напружила, там відчуваю, там не відчуваю, просто з цих думок повертати себе безпосередньо до переживання тілесних відчуттів. Тобто не думати про те, а як я зараз що саме відчуваю, а безпосередньо відчувати, переживати, проживати ті відчуття, які у вас будуть. І, по суті, це буде два таких полюса – напруження і розслаблення. І в якийсь момент, коли ми напружуємо навмисно, наприклад, кулачок, ми будемо напружувати його і тримати, і відчувати, як переживається оце напруження, що це якесь стиснення, тиск, а можливо буде жар, тепло або прохолода. А потім, коли ми відпускаємо, розпускаємо це напруження, то, по суті, ми будемо відчувати, ви зможете мати оцей досвід того, а як це напруження у вас зменшується, як воно переходить в розслаблення, як воно розпружується. І це важлива частина спостерігати, буквально от відчувати, як відбувається оце розпруження, як саме на рівні тіла, на рівні тілесних відчуттів ви відчуваєте розслаблення. От і все. Такі два головних пункти, і будемо переходити безпосередньо до вправи.
Отже, запрошую вас спробувати цю вправу разом зі мною. І ще маленький нюанс, коли я буду говорити вам, напружуємо якісь м'язи, якусь частину тіла, знаєте, робіть це напруження не за 100% силою, от так, щоб стиснути і ніколи не розпружити, а десь так відсотків на 70 от повної вашої сили, яку ви наразі маєте. Добре. І починаємо зі ступней. Да? Ми будемо рухатись знизу вгору. Обидві ступні одночасно ми беремо і напружуємо. Да, ніби от таким чином, як пташки сидять на гілочках, тримаємо десь 5 секунд і відпускаємо це положення ступней. Відчуваємо, що відбувається зараз в ступнях. І робимо ще раз. Ще раз напружуємо ступні, збираємо їх разом, тримаємо десь на 70% своєї сили і відпускаємо. І дозволяємо, знаєте, пальцям і всій ступні, ніби зараз так розширитись, да, і торкнутись підлоги. Прям поставити ступні на підлогу. Добре. М'язи навколо колін. Ми витягуємо ноги. Якщо вам складно так триматись, можна спертись спиною на спинку стільця або дивана, там, де ви є, і відпускаємо це положення. І відчуваємо, що відбувається зараз от в зоні навколо колін. Угу. І ще раз напружуємо м'язи навколо колін. Для цього витягуємо ноги, тримаємо десь 5 секунд і опускаємо. Знов сідаємо на стілець, на диван, там, де ви є, спостерігаємо, що відбувається, які відчуття приходять замість напруження. Угу. І рухаємось далі. Ми напружуємо сідниці, да, збираємо ягодичні м'язи. Ви можете помітити, що я, знаєте, як м'ячик, коли його, він такий пружний, да, у нього є висота. І відпускаємо це напруження, розслабляємо м'язи. Помічаємо, як розслабляються саме ці м'язи на рівні тілесних відчуттів. І ще раз напружуємо ягодичні м'язи, тримаємо і відпускаємо. І прям ніби дозволяємо, от коли відбувається це розпруження, розслаблення, тілу осісти от в цьому місці, де ви зараз сидите. Да, саме ніби так трошки розтіктись саме от в цей стілець, де ви є. Угу. Низ живота. Напружуємо, втягуємо м'язи, прям відчуваємо, як це напруження відбувається, і відпускаємо це напруження. І прям дозволяємо животу, знаєте, так розтіктись, зайняти своє місце. Да? От на вас зараз ніхто не дивиться, дозвольте животу буквально розслабитись. І ще раз ми втягуємо, напружуємо м'язи живота, тримаємо і розслабляємо. Дозволяємо животу, прям, можливо, викатитись, зайняти своє місце, розслабитись. Далі кулачки, долоні ми збираємо в кулачок. Руки знаходяться так, як вам зручно, тримаємо це напруження і відпускаємо. Спостерігаємо за відчуттями, які приходять натомість після напруження. І ще раз збираємо, тримаємо долоні. Ще кілька секунд і відпускаємо це напруження. Розкриваємо пальці, долонь. І можна навіть порухати пальцями. Кому захочеться, можна трошки стряхнути долоні. Угу. І весь час помічайте, які відчуття приходять після напруження і як саме ви їх переживаєте. Добре, плечі. Підтягуємо плечі високо і відпускаємо. Не прям бросаємо, але відпускаємо прям плечі, дозволяємо їм спуститись і помічайте, які відчуття приходять натомість. Також ви можете помічати, чи змінюється якимось чином ваше дихання.
І ще раз підіймаємо плечі високо, але не доводьте до дискомфорту, вам не має бути боляче. І відпускаємо. І знаходьтесь увагою зараз от в зоні плечей, шиї, м'язами, які там є, і які відчуття там відбуваються. І остання наша зона – це обличчя. Ми будемо робити все разом. Нахмурюємо брови, лоба, зіщурюємо очі, підбираємо щелепу, міцно тримаємо разом губи і відпускаємо все це. Помічаємо, як відбувається розпруження. І робимо ще раз лоб, брови, очі, щелепа, губи. І відпускаємо. І прям дозвольте зараз м'язам на обличчі, знаєте, от прям розпружитись. Не тримати якийсь вираз обличчя, а просто дозволити їм як стікати під силою гравітації і помічати на рівні відчуттів, як відбувається це розпруження. Ви можете бути закритими очима, можете їх іноді відкривати, це вже як вам комфортно і до якого ступеню розслаблення ви дійшли. І робимо одне коло, коли все разом напружуємо ступні, коліна, сідниці, живіт, стегна, кулачки, плечі, обличчя. І відпускаємо. Може бути більш глибокий вдих, видих в цей момент. І прям ще кілька секунд дозвольте собі побути з відчуттями тіла, які є натомість. А помітьте, який зараз ваш загальний тонус, який ваш настрій, стан, як ви відчуваєте своє тіло, цей контакт з собою, з тілом.
Помітьте серед всіх відчуттів ті, які ви можете назвати приємними або нейтральними, що десь щось розпружилось, і це вже насправді буде приємним. І всередині себе отак збережіть цей досвід. Десь розслаблення, десь розпруження, десь полегшення, який буде казати вам про те, що в цей день з вами було не тільки напруження, а і розпруження в тому числі. Якщо ви були закритими очима, поступово їх відкривайте. Ще раз усвідомте положення свого тіла. Якщо захочеться якось змінити його в кінці, потягнутись, позіхати, можна це робити, зробити ковток води. І на цьому наша вправа завершена. Коли ви зробите кілька разів її підведення, ви зрозумієте послідовність і зрозумієте, що її можна робити в різних варіаціях. Можна робити сидячи, лежачи перед сном, дуже добре її теж робити, вона допомагає розслабитись і заснути. Деякі частини можна робити навіть стоячи і по ходу, коли ви куди-то йдете і помічаєте, що десь у вас занадто зібралось напруження, і, наприклад, підняти, опустити плечі, долоні, зібрати, напружити і розпружити. Це все дуже легкий, доступний інструмент, що він буде з вами робити. Хоча першою такою реакцією часто є саме розслаблення. Якщо ви будете регулярно робити цю вправу, ви зможете помітити, що вона допомагає змінити от тонус, да, врегулювати тонус напруження і розслаблення. Іноді ви можете себе більше розслабленим почувати розслаблено, а іноді навпаки, ніби, знаєте, отак хвилинка, що ви перезапустились і прийшов, такий тонус, але не через гіпернапруження, а от тонус присутності, тонус такого включеності, да, в те, що є зараз, і в те, що потрібно робити. Якщо у вас з'являться запитання, ви можете писати їх в коментарях, я або дам там відповідь, або якщо запитань з'явиться кілька, я зможу записати окреме відео і відповісти на всі нюанси, які ви захочете дізнатись. І також буду вдячна за відгуки, які теж можна залишати в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, тут будуть з'являтись ще корисні і цікаві відео. Бережіть себе!